Доброго дня, друзі! Хочу сьогодні вас привітати із святом Маковея, Спаса. Сьогодні в мене дочечка принесла всього смачненько, щоб я не готувала. Я трішки була прихворіла, так вона мене пожаліла. І зараз я вам покажу, що вона мені принесла. Привітала мене з святом. Я теж всім зичу здоров'я, саме головне миру. Миру, миру, миру. Зараз покажу, що вона мені принесла. О, зараз покажу. А принесла вона мені ось таку смакоту. Принесла такі мені ось квіти і мак принесла, з яких ось зробила. Шуліки називаються. Це такий ось булочка така і з маком, медом полито. Пахне гарно і дуже-дуже смачно. Бачите, оце така, такі шуліки ми сьогодні будемо їсти. Ще такий свіжий мед син дав нам, який ми поливаємо так ці шуліки, мак политий медом, і будемо їсти. Ось так. На жаль, не всім може й буде можливість зробити таке, але нічого, прийде время, що всі зможуть. Можна взяти просто хліб, мак і мед. Ось таке сьогодні в нас свято. Маківки купляла дочка. Такі. Але не все витрусила, бо воно мачинки є ще, висипаються вон там на цьому є. Ну що, бажаю всім миру і здоров'я. Ой, стрійцю забула взяти, лежить у хаті стрійця. Я її поставлю, стару тепер винесу, закопаю в саду, а нова стрійця буде цілий рік нас охороняти. Ось так.
Сьогодні свято Спаса. Стрійцю посвятили, мед, мак, нарвала чорнобривців, лаванду, васильків, майори, такі ось чорнобривці, такі майори. Така ось у мене айстрочка така. І зробила стрійцю, туди поклала маківки. Подивіться, яка краса у мене. Зараз я вам ось гість на цвіточок. Мабуть, смачно йому. Бачите, яка краса. Такий гарний зелений жук. <laughs> Ось так. Зараз піду, покажу вам такі гарні в мене. Ой, тут сапати треба. Вони сьогодні, сьогодні свято. Сьогодні відпочиваю. Тут ось обрізала лаванду, посушила такі пучечки, а там не обрізала. Вона висихає сама. Подивіться, яка в мене краса. Гляньте. Дивіться. А це ось вже відцвітається, це здоровий такий. Глянь, така красива квітка. Воно, їх тут багато, багато. І гарні соняшники в мене ось теж уже. І тут гостя бере нектар, щоб зробити намет. Це, бачите, відцвітає лаванда моя. Ось амарант такий.
Це дочка дала мені, кажуть, у нас кажуть гергиня, жоржина. Ну, я кажу гергиня. Такі квіти. Ось скільки будуть ще. Бачите, ось тільки-тільки починає. Тільки-тільки починає квіточка. І тут ось глянь, така краса. Ой, га, ох, який королівський, королівська квіточка. Гляньте, яка вона здорова. Красота яка. Га. Це точно, що красива така квітка. Ось так. Це в мене тут. Там город, а біля городу. Це тут такий садочок насадили ми молодий. І оце така краса. Сьогодні свято. Прохо- Прийшла полюбуватися квітами своїми. Сьогодні нічого не роблю, відпочиваю і жду в гості внуків. Може, хтось з дітей прийде, внуки. Ой, тут в холодочку як гарно. І так легко дихається, на сонечки жарко. Ну що ж, зичу всім здоров'я, здоров'я. І саме головне — це миру. Миру, миру, миру. Щоб все було в нас добре. Щоб ми жили щасливо. Щоб наші діти, внуки жили добре. Хто заходить до мене, дякую всім. Бажаю здоров'я, миру. Пока-пока.